Кабінет міністрів підтримав ініціативу про дозвіл вільного продажу травматичної зброї усім громадянам, що досягли вісімнадцятирічного віку. Однак у М В С висунули низку зауважень до вже відредагованої версії документа. Тому після схвалення в цілому уряд відправив законопроект на доопрацювання. Для отримання дозволу на придбання зброї необхідно написати клопотання на ім'я начальника місцевої дозвільної служби М В С, додати медичний висновок про відсутність протипоказань на володіння зброєю, довідку про здачу екзаменів із матеріальної частини зброї та квитанцію про оплату послуг з прийому іспитів. Вся процедура обійдеться приблизно у тисячу гривень. Право дозволити чи відмовити у видачі такої зброї пропонують делегувати М В С. Мікрофон на вулиці хоче почути вашу думку щодо ініціативи М В С дозволити українцям купувати травматичну зброю.
У нас такі люди, що зараз дати їм у руки травматичну зброю, то тут в Коломиї я не знаю, що почнеться. Просто-напросто я м, проти того.
Якщо будуть відповідні заключення психіатра, психолога, там, не знаю, фахівців з цього приводу, людина відповідну підготовку пройде, що вона здорова в цьому плані і зрозуміє, для чого це є, то думаю, що я би погодилась на таке. Але маючи маленьких діток, я <laughs> не готова відповісти. За себе я би хотіла мати, особисто я, розуміючи всю ситуацію, яка є в нас.
Добре. Ну, та для самозахисту.
Я отрицательно отношусь к этому, не дай бог. Ну, во-первых, люди, вы сами знаете, дети какие у нас уже обкуренные, обколотые, знаешь, это уже им мозги уже не те, что когда-то в наше время были.
Негативно.
Я взагалі не задумалась, але я думаю, негативно до такого. Я рахую, що взагалі таке питання не варто піднімати.
Думаю, що це досить погано. Є різні люди. Вони можуть завдати багато клопоту іншим людям.
Моя думка, що це зовсім не потрібне, тому що треба мати здорову психіку спочатку, щоб мати зброю. Ще одне, ви знаєте, як у нас робляться довідки. Якщо треба, то зробиться. Навіть якщо людина хвора психічно, то все одно довідку зробить. Це абсолютно не потрібна зброя нашим молодим дітям. Я так думаю.
Думаю, нормально. Захищати себе.
Я думаю, що не потрібно. Я дивлюсь, що в Америці твориться. То добре зброя? Не добре.
Ну, я противник вообще всякої зброї. Це є охотники їздять, це я бувший охотник, вже пройшло ще той час, і я лишив з того.
У дитини вісімнадцять років ще нестабільна психіка. І дитина може неадекватно вирішувати, що з цією зброєю робити. Може погрожувати, а може і випустити і зробити у вічі іншій людині. Мені здається, що наша нація ще не готова до толерантності відношень. Навіть і медична довідка не є гарантом того, що людина не натворить лиха.
Ну, це на мій так розсуд, дивлячись на наше зараз населення, яке обурене, яке трошечки озлоблене тим, що і нестаток, напевно, і що живемо нестабільно. А молодь то тим більше бачить все, бачить по фільмах, хоче попробувати. Я б не дозволяла.
Це не, не потрібно водити в Україну. Кожен буде безпреділ буде, бандитизм дужче буде.
Може використати людина, яка в нетверезому стані. Вона довідку буде брати в тверезому стані, а так ну, різно, я проти цього, наприклад.
Моя думка негативна. А тому що ну, народ наш не дуже цивілізований і може бути біда. Може, я не прав, але так мені здається.
Я вважаю, що це неправильно, бо того, що від цього ще більше буде вбивств, всяких, ну, різного всього, і люди ще більше будуть, ну, жорстокіші. Я навіть не знаю. Я вважаю, що це дуже неправильно. Якщо ти вже це купляєш, значить ти чуєш в собі, що тебе може хтось образити. А краще, як ти його не маєш, ти розумієш, що ти можеш якось сам за себе інакше постояти. А людина, коли це має, вона вже в неї подумає інакше, вона ходить з цим, вона думає, як це, ну, засвоїти, присвоїти, зробити щось з цим. Ну, розумієте самі, це, я вважаю, що це дуже неправильно, і люди мають бути не такі жорстокі.
Негативно. Багато всяких злочинів скоюється. Я навіть дивився недавно по новинах. Купили батьки були дитині в подарок травматичну зброю, а вона вбила двох своїх друзів. Це вже зараз в Україні досить погана ситуація на даний момент, дуже багато злочинів. І це якось так лишається безнаказано.
Я категорично проти. Це може призвести до всяких непередбачених випадків. Люди, самі розумієте, молодь зараз не, не керована. А ви впевнені, що та довідка дійсно відповідає правді? Я не впевнена.
Це не, дуже небезпечно. І це може бути якийсь зробити поштовх до якогось насильства, до щось інше.
Це дуже погано. Це неправильно.
У людей разные есть понятия, как бы, что у них в голове делается, тем более у нашей теперешней молодежи. А медичну довідку можна купити.
Ну, це негативно впливає на нашу Україну, на наш розвиток і призводить до багато нещасних випадків.
Ми проти цього. Збільшення травматизму буде. Хто хоче, буде брати зброю. Це не дуже гарно. Ну, боляче буде кожному. Я вважаю, я проти цього.
Я не підтримую. Я думаю, треба пропагувати любов, доброту, милосердя. А якщо захищатися, я думаю, нас Бог буде захищати. Треба просто вірити в Бога. А я думаю, особисто проти зброї, будь-якої зброї, проти будь-якого насильства. Ісус Христос проповідував любити Бога і любити один одного. Будемо жити по закону Христа, думаю, буде мир.
Проти. Дуже багато хворих людей, які взагалі можуть катастрофічно відноситися до цього.
вісімнадцять років це заскоро, а років тридцять можна продавати.
Звичайно.
І треба продавати, бо з бандитами інакше як можна справлятися.
Так.
Вони всі зброю ходять, а ми ходимо. ходимо.
Так, ну,
Ну я ходжу теж зброю, бо в мене зареєстрована зброя.
а я вмію стріляти, хоч в мене і військове звання є, але просто зброю давати в такому віці абсолютно.
Так що ви вище тридцять років можна давати, але вісімнадцять це, це страшно.
Це абсолютно.
Вони без зброї вбивають.
Для цього треба хоча б армію пройти, щоб можна довірити людині зброю. Це як мінімум мають бути ще якісь курси по поводженням зі зброєю. А так можна тільки не з вісімнадцяти, а з двадцяти одного року, щоб людина пройшла армію.
Як відомо, зараз право на придбання травматичної зброї мають народні депутати, журналісти, співробітники правоохоронних органів, працівники судів та державні службовці.